Бога, Бхагавад-гіта у віршах. Тут канал, на якому ми вивчаємо, знайомимось, міркуємо про першоджерела йоги. Це канал створений для тих людей, хто дійсно цікавиться йогою і йде трошки далі, ніж фізичні вправи. І одна малесенька частинка, яка входить в йогу, це асани, да, які робить людина. Да? Тобто ми тут на каналі, я саме, да, пропоную вам заглибитись в основу, да, туди, в глибину, звідки ця йога, на що вона спирається, що з неї вийшло, де в яких текстах про неї багато кажуть. І от саме Бхагавад-гіта, тут йога береться як основа, яка дає рівновагу розуму, дає можливість людині розширити свою свідомість, щоб добре виконувати свою дхарму. І піснь Бога, тобто діалог між Богом Крішною та Арджуною, який вагається у своєму рішенні йти на поле боя і виконувати свою дхарму, тобто виконувати свій обов'язок, долг, який є в нього в цьому втіленні. І ось оцей діалог ми з вами вивчаємо. Але я обрала в віршах, і ми продовжуємо. Так, пісня 12 «Віддане служіння». Чи ті, які суть твою, Арджуна мовив, пізнали, чи ті, що в неявлене вірять, найбільш досконалі? Найбільш досконалі, сказав на те чотирорукий, хто вірить у мене без сумніву і без принуки. Та навіть і ті, що в неявлене вірять ще нині, у вічне, незрушне чи в те, що на самій вершині. Чуття і смаки, і прив'язаності подолавши, розважністю і розумом прийдуть до мене, назвавши. Таких, що в неявлене вірять, на світі ще много, важка і крута їх до порятунку дорога. Хто ділом до мене йшов в послідовності строгій, і хто мене йогою визнав, шануючи йогу. На мені думки зосередив, ніякої кари зазнати не може, врятую його від самсари. У мене занур своє серце, умом будь зі мною, і в мене перейдеш від плоті своєї земною. Не можеш думками нащадку ясний Кауравів до мене наблизитись, спробуй тоді через вправи.
Коли ж і на вправи твоє неподатливе тіло до мене наблизитись можеш завжди через діло. Якщо ж ти в стремлінні до мене й на діло не здатен, тоді відречися уже від його результатів. Бо ліпше від вправи знання, від знання ліпший роздум, відмова від плоду діяльності краще, ніж розум. Від заздрості і співчуття, від терпіння і страждання, від гніву, омани, майна, милосердя, кохання. Завжди вільний йогин, упевнений і незворушний. Він серце віддав мені, розум віддав мені й душу. Ніхто не тікає від нього, і він ні від кого. Він вільний у вчинках і мислях, приймаю такого. Кого самолюбства і чванства не тиснуть окови, хто все задля мене покинув, приймаю такого. Хто пріч відійшов і від доброго, і від лихого, здолавши любов і ненависть, приймаю такого. Хто рівний до недруга й друга, хвальби і прокльону, до холоду й жару, до злого і доброго тону, до слави й ганьби, до прихильного слова і злого, хто в помислах непогрішимий, я кличу такого. Хто йде таким шляхом несхибно, хто вірою дише, хто прагне мене осягнути, то до мене найближчий. Ось тут в цій пісні, да, ми чуємо про що. Якщо ти не можеш наблизитись до мене через писання, наприклад, спробуй через справи. Не можеш через справи наблизитися, да, йогічних, наближся роздумами. Якщо і так не можеш, роби якесь діло, да, і теж це може тебе наблизити. Але якщо так не виходить, то просто відмовляйся від якихось, ну, скажімо так, того, що в твоєму житті присутнє. Ну як, не відмовляйся, не прив'язуйся і будеш завжди мати, як то кажуть, Бога в серці. Ось про це. Пісня 13. Поле знання і пізнавання поля. І ще розтлумач, мовив Вітязь, пракріті й пурушу. Знання і предмет пізнання розрізнити я мушу. Затям же знанням, мовив Крішна Великий, є поле. Та хтось же працює, щоб не було воно голе. Приймай мене тим, хто науки поля усі звідав, бо той, хто пізнав тіло й душу, йде мудрості слідом.
Яким є це поле знання, звідкіля, і що значить, і ким є той, хто пізнає, я тобі розтлумачу. У гімнах не раз вже співали про це ріші мудрі, згадайно хоча би священні рядки Брахмасутри. Основа особи, омана, осягнення суті і вигонів 5, де чуттів 11 пасуться. Огида, прив'язаність, радість, вдоволення, воля – ось коротко те, що потрібно віднести до поля. Смиренність, повага до вчителя, самовладання, терпіння, відвертість, чеснота, відсутність жадання, відчуженість від насолоди, багатства і блага, байдужість до болю, до старості, смерті, зневага. Думок рівновага у справах невтішних, при тому від кревних відреченість сина, дружини, від дому, на мене скеровані мислі, відсутність гордині, віддаленість від товариства в пустельній яскині. Знанням є осягнення правди, оманою решта, найвищою стійкістю тільки усе це збагнеш ти. Затям собі, як увійти у безсмертності браму за межами наших чуттів, лежить вічності брахмо. Усюду у нього є руки, і ноги, і очі, воно проникає, де тільки проникнути хоче. Чуттями всіма володіє, од всіх незалежно, нічим не обмежено, в проявах власних безмежно. Незрушне воно і ніколи не знає спокою. Далеко й близьке у тобі воно й поруч з тобою. У всьому воно і постійно у сутності власній, і творить істоти, і знищує їх одночасно. Воно світло світу, воно протилежність темноті, знання і мета, воно в кожній присутній істоті. Так поле, знання та предмет пізнання поясняю. Збагнувши це, бхакта мій в моє буття, бування вступає. І ще необхідно пракріті й пурушу розкрити. Вони віковічні, та зміни ідуть від пракріті. Пракріті – природа, основа причинності й дії. Пуруша – душа, це страждання і радості вияв. Пуруша прямує до гун, до гармонії, вроди, приводить поєднання їх до обнови природи. Великий владика, твердий, непідкупний, незрушний, найвищий Господь, ось хто в тілі пракріті Пуруша.
Хто з гунами разом пракріті Пурушу пізнає, хоча і живе, та народжень нових не зазнає. Одні пізнають в собі Господа силою мислі, а інших до нього приводять діла безкорислі. І ті навіть смерть подолають свою, що учення про Бога приймають від інших, немов откровення. Хто бачить, Всевишній пронизує кожну істоту, у плинному вічне той спостерігає достоту. Хто Господа бачить у всьому і всюди незмінно, не шкодить собі, іде шляхом найвищим постійно. І той, хто збагнув, що природа всі звершує дії, а розум бездія, той справжнім знанням володіє. Той також до Брахма приходить, хто передбачає, що кожна частина у цілому перебуває. Знай, Атман ніколи і ні в чим не плямується ділом. Він непроминальний, хоча й нерозлучний із тілом. Як простір не плямиться в кожну проникши щілину, так в кожному тілі не плямиться Атман, мій сину. Як сонце єдине освітлює гори і доли, так само і поля господар освітлює поле. Бо до Бога ідуть, хто зумів оком мудрості здріти звільняння істот від тілесної форми пракріті. Отут нам дається таке, ну, зрозуміло, мені здається, що таке пуруша, що таке пракріті. Пісня 14. Три гуни природи. І є ще найвище знання, мовив Крішна, пізнали аскети його і здобули у нім досконалість. Хто сперся на нього, в мою проникає основу, той смерті не знатиме і не народиться знову. Є лоном моїм вічне брахмо, я кидаю в нього насіння своє для народження всього земного. Для всякого тіла, де здатне воно виникати, лиш я, його батько, я, Брахма одвічно, це мати. І сатва, і раджас, і тамас – це гуни пракріті, що тіло одвічного міцно зшивають, як ниті. З них сатва – побожність, нема на ній жодної плями. Вона наділяє нас щастям, здоров'ям, знаннями. І раджас – це пристрасть, і ким вона заволодіє, пов'яже його нерозривними узами дії.
А ліннощі, заздрість, невіглавство зроджує тамас, брехливими всіх вона прагне приспати устами. До щастя зве сатва, а раджас до пристрасті манить, породжує неуцтво тамас і розум туманить. Подолані раджаси сатва підноситься тамас, а раджаси тамас побореш, то сатва зосталась. Допоки вона перевагу утримує, доти струмує проміння знання від твоєї істоти. А гори бере почуття із потребою дії, всією істотою раджас тоді володіє. Коли з ледащів хто зробиться байдужим до всього, це тамас святкує в євстві у його перемогу. При сатві в людині земні завертаються строки, і вона потрапляє туди, де боги і пророки. Знай, пристрасні, вмерші, у карми відроджені будуть, а темні відродяться знову із лону облуди. Плід сатви – це доброї справи висока свідомість. Плід раджаса – муки, а тамаса плід – невідомість. Від сатви йде пізнання, йде від раджаса хтивість, а тамас породжує неуцтво і непросвітлимість. Хто в сатві йде вгору, хто в раджасі посередині, хто в тамаса темного владі на самій долині. Той, хто в пізнанні, окрім мене, нікого не знає, вступає у гун володіння, у мене вступає. Хто гуни всі три перейшов у стремлінні упертом, звільнився навік від народження, старості й смерті. По чим же того, хто всі гуни пройшов, розпізнати? Скажи, що чинив, як спокуси зумів подолати? Хто перед приходом знання, незнання, а чи діла, не плаче й не прагне, щоб вийшли вони з його тіла. Стійкий, незворушний у радості і горі, мов камінь, стійкий у хулі і хвалі почуттями й думками. До друга й не друга рівний, байдужий до слави, той гуни здолає, земні покидаючи справи. Хто тільки до мене безмежного вірою прагне, той гуни земні, перейшовши, вступає у брахму. Бо я є оселя того, хто не відає скону, оселя безсмертного блага і правди закону.
Тут дається нам, що таке гуни, які їх якості, які їх властивості. І це дуже, ну, скажімо так, корисно про це знати, щоб розпізнавати в себе, в якому стані я знаходжусь, чи в стані благості сатви, чи в стані активності дії, чи в стані тамоси, таких лінощів, да, стану такому інертному, який ні до чого не веде. Пісня 15. Йога найвищого духу. Довідайсь про дерево вічне баньян, мовив Крішна, донизу гілками, а з коренів крона розкішна. Угору й донизу сучки його з гун, а коріння додолу, то наче у світі людські покоління. На дереві тому початку кінця не збагнути, ударом меча лиш коріння оте розітнути. Ставай на дорогу, з якої уже не звертати. Веду я до вічного духа, де світу початок. Без гордості і без принижень, без вигоди й цілі у царство найвищого атмана входять прозрілі. Не гріти там сонцю й місяцю там не світити, звідтіль не вернутись, там моя вічна обитель. Лиш частка мене є живими істотами в світі і манить до себе чуття із природи пракріті. Вселяючись в тіло або виселяючись звідти, Всевишній розносить чуття, наче запахи вітер. Він слухом, і зором, і нюхом, і смаком заразом. Сюди долучити потрібно ще доторк і розум. Отут вже говориться про органи відчуття. Да? В оточенні гун розкошує, де втіхи охочий, та суть перевтілень побачить лиш розуму очі. Його просвітлення у власному «я» розпізнали, не вгледіли розумом, духом лиш недосконалі. Від мене йде світло, яке опромінює світ цей, і соняшне, місячне, зоряне світло теж звідси. Заради життя я спускаюсь на землю звисока, істоти земні життєдайними напоюю соком. Вогнем стаючи у тіла всіх живучих вступаю і їжу засвоїту тілові допомагаю. Я кожнім. Без мене не маєш чуттів, ані знань ти, всіх вед я тлумач, і водночас творець я веданти. Пуруші є плинний і вічний, один всередині істот всіх земних, ну а другий на ясній вершині. Є третій, найвищий Пуруша, він вічно триває. Він атман та ймення, світами трьома він владає. Та я понад плинним і понад одвічним так само, тобу наречений у ведах я Пурушо, Тама. Хто духа найвищого в мені пізнав просвітлений, той вірний мені і єством усім прагне до мене. Я мудрість тобі возвістив сокровенну, щоб ти, осягши її, не здійснив, що повинен, те здійснив, що повинен здійснити. Ну, я думаю, у нас ще є час, я думаю, все ж таки 16-ту пісню також зачитаю. Божественні і асуричні натури. Безстрашність і стійкість вів Крішна у вивченні йоги, жертовність і самовладання, подвижництво строге, вгамовність, умиротвореність, м'якість, правдивість, відреченість, скромність, незлобність і некорисливість, терплячість, бадьорість, незламність, відсутність гордині приносять божественне благословіння людині. Пихатість, невіглавство, грубість, чванливість натури такими для долі земною вродились асури. Затям же дорога блаженних веде до свободи, а доля асурів їх тільки в тенета заводить. Тож, Арджуно, запам'ятай, в світі цьому боги є, але ж і в ясних небожителів теж вороги є. Не знають пристойності ані моралі ці люди, живуть за законами кривди, обмани, облуди. Для них світ минущий без правди, основи і швари, він виникне з карми, а з ками звабливого мари. Безумці, вони розсівають злобу і ненависть, злочинці ворожі життю, всьому світові навіть. Погрузлі в лукавстві, брехні, у надмірності блудства живуть за брудними законами користолюбства. Як хіть свою задовольнити думки їх єдині, єдине у них виправдання, що світ такий нині. Їх в'яжуть, як змії, розпусти і злобністі пута, думками про розкіш і скарби душа їхня скута. Сьогодні утіха одна, друга буде по тому. Ті речі мої, ці я візьму з сусіднього дому. Того я убив, з цим розправитись завтра удасться. Я сильний, у всьому мене супроводжують щастя. Я знатний, багатий, зрівняється хто ще зі мною. Так мислить обійнятий заздрістю і глупотою.
Порочні думки, заплутавшись в хитрощі в сіті, вони потрапляють до пекла, брехливі й неситі. Пихаті, корисливі, сповні безуму, хтиві, і жертви приносять вони незаконні, фальшиві. Невдячні, лихі, криводушні у слові й ділі, мене ненавидять чужому і власному тілі. Їх заздрісних, нікчемних, нестриманих і деспотичних в потоці життя я у лонах селю асуричних. Кільці нескінченних народжень, в цих лонах вони ще, мене навіть не осягнувши, йдуть шляхом найнижчим. У пеклі ворота є три, які гублять людину – зажерливість, хтивість і гнів. Їх потрібно покинуть. Людина звитяжцю, яка обминала ці брами, досягне блаженства, у ворота ступаючи брами. Хто вічні закони міняє на вигідні власні, на шлях, що найвище не ступить, не матиме щастя. Знай, шастри Писання для тебе закон від сьогодні. Звершити тобі, що записано в тому законі. Ну і на цьому я зупинюсь читання віршів, віршованого тексту Бхагавад-гіти. Дуже красиво, дуже поетично, дуже, ну, мені здається, і зрозуміло, особливо тих, хто вивчає щось подібне, особливо для тих, хто переглядав епос Махабхарата, який екранізований, дуже яскравий, дуже красивий, поетичний, але в кожній екранізованій серії є дуже багато мудрості, які йде від Крішни, які... І ще раз нагадаю вам, що це не пов'язано ніяк з релігією. Да? Все ж таки це мудрість життя, яке тут лунає і закликає нас цієї мудрості, да, дотримуватись, розкривати в собі і жити за цими законами. Я дуже вдячна всім, хто приєднується, хто вивчає, хто взагалі йде шляхом йоги, і ми разом з вами, ну, скажімо так, якось балансуємо цей всесвіт, тому що людина, яка стає на шлях йоги, вона розкриває найкращі свої проявлення, вона збільшує велику, да, просто збільшує кількість енергії в собі, підвищує свої власні вібрації, і людина вібрує вже трошки інакше. Вона вібрує в унісон з енергією і з вібрацією любові, доброти, радості та співчуття. Я від щирого серця саме цього вам і бажаю. І закликаю вас практикувати йогу, і запрошую на свій канал «Відкрита йога для всіх», там, де зібрана велика кількість повноцінних практик і дуже багато цікавого для тих, хто цікавиться класичною, да, йогою. На цьому каналі вже є підбірка, да, Хатха йога Прадипіка, Шива Самхіта, Кхеранда Самхіта, Йога Сутра Патанджалі – це ті першоджерела, да, тобто те, да, де йога має, ну, сказано, на що спирається, да, от такі і пояснення, що таке йога в класичному його виконанні. Тому вивчайте, розкривайте в собі цю божественність, в кожної людини вона є, ця божественна присутність. Чим більше ми будемо увагу, фокус своєї уваги направляти саме на це проявлення, тим щасливіше буде весь Всесвіт. І саме ми, люди, які на це вже звернули уваги і розширюються в цьому напрямку, і балансують цей Всесвіт. Всім добра! До наступного прямого ефіру. Бережіть себе. Намасте.